Усім привіт! Уявіть ситуацію, на телефон приходить сповіщення. Результат тесту. Він є позитивним. Серце підстрибує, руки холонуть, мозок вже малює найгірший сценарій. Але друзі радять не панікувати, тести помиляються. І ось тут ситуація. Ви стоїте між двох вогнів, інтуїтивний жах проти раціональних сумнівів. Саме тут в гру виходить теорема Байєса. Вона каже, що думки – це не інтуїтивне прозріння, а числа, які можна оновлювати щоразу, коли з'являється новий фактор. Замість того або так, або ні, ми питаємо, наскільки тепер ймовірніше, ніж було до того. Що ж, а тепер трішки детальніше, що таке теорема Байєса? Це інструмент тверезого мислення у шумному світі. Він допомагає розрізняти гучні заголовки від реальних доказів, повідомлення плюс від справжнього ризику, дивну симптоматику від випадковості. У найзагальнішому вигляді теорема вчить нас чесно поєднувати два шматочки знань. Те, що ми думали до відкриття, тобто апріор, і те, наскільки спостережені дані типові за умови, що гіпотеза є правдивою. А кожен новий факт не вирок, а крок у кореляції переконань. І в цьому світі думки перестають бути крихкими, вони стають кількісними і керованими. Ідея теорії Байєса – це просте, але потужне правило. Як тільки з'являються нові дані, ми не скидаємо попередні переконання в урну, а коригуємо їх. Не вірю, не вірю, а наскільки тепер це ймовірніше, ніж було досі. Уявіть, ви чекаєте друга в кав'ярні, а він інколи запізнюється, скажімо, у двадцяти відсотках випадків. Годинник показує плюс десять хвилин. Це дані. Якщо погода штормова і метро стоїть, запізнення за таких умов трапляється у шести відсотках випадків. Якщо ж усе спокійно, лише у десяти відсотках. Байєс каже, оновіть початкову оцінку з урахуванням правдоподобності даних у різних сценаріях. Після цього запізнитися стає не просто емоцією, а числом, яке можна пояснити і перерахувати. Формально це звучить так: нова впевненість у гіпотезі пропорційна добутку двох речей – вашої початкової впевненості, тобто апріор, і правдоподобності того, що ви щойно спостерігли, якби гіпотеза була істинна. Що ж, теорія – це цікаво, але що нам покаже практика? Подивимось на побутові аналітики. Фільтр спаму. Він саме так і працює. Має апріор як частина листів спам.
І множить його на ознаки листів – слова, домени, час, відправки, оцінюючи, наскільки такі ознаки типові для спаму порівняно з нормальними листами. Прогноз дощу. Беремо базову сезонну частоту, додаємо свіжі радарні дані й оновлюємо ймовірності парасольки. Медичний тест. Починаємо з поширення хвороби, множимо на чутливість. І отримуємо не дарму, а обґрунтовану оцінку ризику. Сила Байєса в тому, що він дисциплінує мислення. Він не забороняє інтуїцію, лише примушує її зрівняти касу з числами. І головне, байєсівський підхід не прагне остаточних висновків. Він любить градієнти впевненості. Учора тридцять відсотків, сьогодні після нового фактору п'ятдесят п'ять відсотків, завтра з новими даними ще оновимо. Так працює розум, який не боїться помилятися, бо вміє вчитися. Формула теорії Байєса у найкоротшому вигляді байєсівського оновлення звучить так. Нова впевненість дорівнює правдоподобності даних, що множиться на початкову впевненість. Насправді працює це з вашою інтуїцією також. Ви маєте стартову віру у гіпотезу, тобто апріор. Потім бачите дані й записуєте, наскільки такі дані типові, якщо гіпотеза істинна, порівняно з тим, якщо вона хибна. Саме цю типовість і вимірює правдоподобність. Дані, які часто трапляються і рідко, підсилюють гіпотезу і навпаки. Насправді дуже зручно мислити шансами та байєсівськими множинами у повсякденності. Наприклад, ви пішли на роботу, шанс те, що вас приймуть, десять відсотків, але ви підготовились, це підвищує шанси приблизно в чотири рази, якщо ви гарно підготовилися. Тобто шанс, що вас приймуть на цю роботу, дорівнює п'ятдесят відсотків від початкових десяти. Але є дві важливі ремарки. По-перше, правдоподобність – не плутайте ймовірність гіпотези за даними з ймовірністю даними за гіпотезою. По-друге, нормування потрібне, щоб правильно врахувати всі альтернативи. У підсумку формула Байєса – це не про хитру математику, а про дисципліну мислення. Ми чесно поєднуємо те, що знали вчора, із тим, що побачили сьогодні. Наступна йде ваша початкова база знань. Апріор – це ваша початкова ймовірність гіпотези до того, як ви подивитесь на нові дані. Його також називають базовою частотою, наскільки часто таке трапляється загалом у світі, де ви живете. Це не прикра упередженість, а стартова вага, без якої будь-який доказ втрачає сенс. Думайте про апріор як про початкові шанси перед першим кидком карти. Саме вони визначають, наскільки далеко зрушить ваш кожен наступний фактор.
Чому початкову впевненість не можна ігнорувати? Бо дані ніколи не говорять самі, вони говорять у контексті. Наприклад, рідкісна хвороба з поширеністю один відсоток і майже ідеальний тест, чутливість якого дев'яносто дев'ять відсотків, хибнопозитивність п'ять відсотків. І після позитивного результату дає нам не майже сто відсотків, а приблизно один шанс із шести. Базова рідкість події тягне оцінку вниз, і це нормально. Те саме із спамом. Лист із підозрами словами набагато ймовірніше в спам-скринці, якщо загалом спаму у потоці сімдесят відсотків, і значно менше, якщо спаму п'ять відсотків. Тоді виникає питання, звідки брати початкові дані, тобто апріор. Саме перше, що приходить на думку, це історичні дані, базові частоти з минулими періодами чи схожими групами, симетрії, коли інформації майже немає, обирають слабкоінформаційні припущення. Наприклад, класична евристика, правило наступності Лапласа. Після К успіхів у N спробах очікувана ймовірність наступного успіху дорівнює К плюс один, що ділиться на N плюс два. Обмежений старт без нульових і стовідсоткових крайнощів. І третє – експертні оцінки. Якщо система унікальна, апріор будують з розумних меж від і до, і перевіряють чутливість. Ось вам невеличкий практичний рецепт. Випишіть апріорні шанси, навіть грубо, якщо можете, оцініть відношення правдоподобності до нових даних. Помножте і подивіться, як змінилися висновки за різних розумних апріор. Чим більше незалежних даних, тим менш чіпляється результат за початкову думку, але без хорошої бази старту гарної траєкторії не буде. Або можемо розглянути детальніше рецепт. Байєс – це не теорія на поличку, а робоча інструкція. Її можна застосовувати до будь-якого питання, від медичного тесту до бізнес-гіпотези. І ось максимально підібраний покроковий план. Перше. Сформулюйте гіпотезу. Чітко і перевірено. Лист – спам, продукт зростає, чому? Хвороба, яка ймовірність? Далі дайте апріор, звідки він береться. Базові частоти, історія, ринок, епідеміологія. Опишіть дані, поставте ключове запитання, наскільки такі дані типові. Якщо гіпотеза істинна, ніж якщо ні. І чи є відношення правдоподобності до результату.
Далі оновлюйте дані у шансах та додавайте все поступово і поступово нові дані ймовірності, які можуть вас наздогнати. Для початку це може виглядати складно, але якщо це ввести в звичку, то в майбутньому це дуже дає великий результат. Звичайно, не могло обійтися і без помилок. Байєс дисциплінує мислення, але саме тут на нас чекають найтиповіші пастки. Перше – це зневага базовими частотами. Якщо подія рідкісна, навіть добрий тест породжує багато хибнопозитивних. І навпаки, у середовищі, де подія дуже часта, поодинокі мінуси мало щось змінює. Апріор – це не забобон, а стартова вага доказу. По-друге, люди дуже часто подвійно підраховують один і той самий сигнал, тому що всі хочуть бачити позитивний результат і забувають про те, що вже він міг додатися. Також надто жорстокі апріори, нуль або сто відсотків модель – це означає, що жодні дані не зрушать висновок. Краще слабкоінформаційні апріори, ніж аналіз чутливості, де майже неможливо зрушити з початкового числа. Отже, байєсовське мислення не обіцяє чогось надприроднього, воно дарує дорослу дисципліновану обережність. Новий факт – це не вирок і не подарунок, а черговий штрих до картини, яка постійно уточнюється. Ми не зобов'язані одразу повірити або відкинути теорію. Ми маємо оновити свою оцінку від вчорашньої. Вчорашня гіпотеза здавалася нам правдоподобною на тридцять відсотків, сьогодні на п'ятдесят п'ять відсотків, завтра може стати взагалі на двадцять відсотків. Він робить наші переконання рухомими, а не догматичними. Наприкінці невеличкий вам тест на зрілість мислення. Коли наступного разу отримуєте позитивний результат, або побачите гнучку новину, або почуєте переконану новину, запитайте себе, який у мене апріор, яке відношення правдоподобностей, які альтернативи я проігнорував і наскільки незалежні мої джерела. Відповівши на ці запитання, ви зробите вірно те, чого намагається теорія Байєса. Що ж, дякую вам за цей перегляд і до скорих зустрічей!